Одним з важливих напрямів роботи служби зайнятості є допомога внутрішньо переміщеним особам реалізувати право на працю через сучасні сервіси, програми, а також традиційні наші послуги. Основна мета – допомогти людям якнайскоріше знайти роботу, адаптуватись на новому робочому місці, інтегруватися в громаду і взагалі отримати необхідну допомогу та підтримку. Ключовими послугами служби зайнятості є підбір вакансій, працевлаштування. Наші кар'єрні радники пропонують роботу з урахуванням побажань клієнта, професійного досвіду, освіти, місця проживання, за можливістю з компенсацією витрат на житло. Пропонуємо вакансії як регіональних наших роботодавців, так і для самостійного пошуку роботи. Рекомендуємо користуватись дуже сучасним ресурсом «Єдиний портал вакансій», де зосереджена інформація про роботу з усієї країни, яка оновлюється щоденно. Люди можуть розмістити резюме і дуже швидко зв'язатись з роботодавцем. Для визначення професійного кар'єрного розвитку пропонуємо послуги з профорієнтації. Наші фахівці допоможуть скласти резюме, техніки співбесіди з роботодавцем, техніки пошуку роботи. Клієнти приймають участь в різних профорієнтаційних групових заходах, вебінарах, ярмарках вакансій, а також отримують індивідуальні послуги з профорієнтації, де проходять тестування і мають можливість для визначення професійної придатності. Наступною послугою, яку ми пропонуємо внутрішньо переміщеним особам, це професійне навчання. Якщо професія або спеціальність втратила актуальність на сьогодні, людина має можливість отримати нову професію, пройти перепідготовку або підвищити кваліфікацію вже за раніше набутою. Програм з професійного навчання на сьогодні дуже багато, дуже широкий вибір таких програм можна підібрати індивідуально кожному. Програми розраховані як для людей безробітних, шукачів роботи, так і працюючих. Наприклад, можливо отримати ваучер для здобуття освіти за рахунок держави і отримати як робітничу професію, так і спеціальність, тобто вищу освіту. Одним з нових напрямків, які впроваджено в нашу роботу, це навчання жінок за умовно чоловічими професіями, де відбувається навчання безпосередньо на підприємстві і з гарантованим працевлаштуванням. Тобто після навчання людина зразу отримує роботу.
Крім того, практикуємо стажування безпосередньо на робочому місці, де наші клієнти можуть ознайомитись з умовами праці, з колективом, адаптуватись під нову роботу. Крім того, треба зазначити, що існує дуже багато освітніх онлайн-платформ, на яких можна здобути інформацію короткотермінову, але дуже змістовну і тим самим підвищити свою професійну компетентність і можливість прискорення працевлаштування. Для роботодавців теж є у нас програми, компенсаційні програми, які відшкодовують витрати заробітної плати для внутрішньо переміщених осіб у разі їх працевлаштування. І тим самим це дуже стимулює роботодавців працевлаштовувати таку категорію населення, а також створенню нових робочих місць. Якщо людина бажає працювати самостійно, відкрити власну справу, тут теж ми підтримуємо. Наступна наша послуга. Ми пропонуємо отримати грант на відкриття власної справи або на розвиток підприємницької діяльності. Запрошуємо до нашого бізнес-майданчику офіс зроблено в Україні, де надаємо професійну кваліфіковану інформацію, як отримати грант пошагово. Допомагаємо скласти бізнес-план і далі вже після реєстрації супроводжуємо для розвитку підприємництва в подальшому. Наші послуги розраховані як для людей працюючих, шукачів роботи, так і безробітних. Зареєструватись в службі зайнятості можливо як звернутися особисто, так і скористатись нашими сучасними сервісами. Можна подати заяву через Дію. А на сьогодні ще у нас розроблено новий такий ресурс, як можливо зареєструватись через електронний кабінет шукача роботи. Подати заяву на статус безробітного, на допомогу по безробіттю, записатись, наприклад, на різні заходи, які відбуваються в службі зайнятості, передивитись самостійно вакансії, отримати різні довідки про перебування на обліку як шукача роботи, допомогу про безробіттю. А одне із важливих моментів на сьогодні можна не тільки особисто звернутися в службу зайнятості, а й подати через електронний кабінет шукача роботи заяву про припинення трудових відносин. Це саме для тих внутрішньо переміщених осіб, які бажають отримати статус безробітного з подальшим працевлаштуванням, але Не можуть це зробити через те, що вони ще не звільнені з попереднього місця роботи, так як роботодавець знаходиться або в зоні бойових дій, або в окупованій території. Тому така людина подає заяву в центр зайнятості, і ми вже здійснюємо процедуру розторгнення трудових відносин. Подаємо дані в пенсійний, і з наступного дня після подання заяви людина вже звільнена, а тоді може отримати статус і користуватись всіми нашими послугами, має право на допомогу по безробіттю, допомагаємо здійснити підбір роботи, індивідуальне кар'єрне консультування, профорієнтаційні послуги, послуги з профнавчання. Коли немає деякий час підходящої основної роботи, пропонуємо різні роботи тимчасового характеру, які дають можливість, не знімаючись з обліку, отримати заробіток. Ну, дуже багато всього цікавого, оновлюються програми в службі зайнятості. Треба сказати, що з початку повномасштабного вторгнення до нас звернулось більше 3,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Статус отримали близько двох, а от допомогли знайти роботу ми майже 1,5 тисячі. Тому ми готові допомагати. Будь ласка, звертайтесь, як особисто, так користуйтесь нашими онлайн-ресурсами сучасними. Дуже рекомендуємо сайт Державної служби зайнятості, де змістовна інформація не тільки про послуги служби зайнятості, а також внутрішньо переміщені особи можуть знайти інформацію про наших соціальних партнерів на ресурсі «Єдине вікно можливостей» і вирішити свої якісь проблемні питання, отримуючи юридичну, психологічну, гуманітарну, матеріальну допомогу та індивідуальний супровід.